Всім привіт! Ви знаходитесь разом зі мною в пекарні «Суховій хліб». Я її власник, і сьогодні ми будемо випікати хліб. Короткий такий, скажімо, майстер-клас. Ну і в цілому, я думаю, вам буде цікаво, що у нас тут робиться. Зараз я випікатиму батон. От, але це не простий батон. Батон у нас називається легендарний. Оскільки один чоловік, коли його купував, він сказав: а де ваш легендарний батон? Продайте мені його. Ну, ми, звісно, вчепились за таку маркетингову назву і назвали його легендарним. Насправді він дуже цікавий, оскільки ми робимо, ну, звичайне там батонове тісто, але е, там достатньо високий відсоток закваски. Ну і е, батон, він у нас проходить е, е, тривалу ферментацію. Тобто він всю ніч у нас лежить в холодильнику. І лише вранці, коли я приходжу, я його беру, дістаю, трошки його доводжу, там, догріваю і потім випікаю, от зараз, як зараз, в печі. У батону є своя е, температура. Після холодильника я його нарізаю і даю йому трошки дорозстояти. Ось так він виглядає. Просто чудово. Він лежить на спеціальних столах. Ці столи, вони обладнані такою стрічкою, і ця стрічка, вона рухома, тобто транспортер. Зараз завдяки цьому транспортеру буду садити на, на под. От питання, чи можна випікати такий хліб в конвекційній печі? Звісно, можна. От для конвекційної печі треба вибрати спеціальну температуру і обов'язкові умови, щоб ця піч вона була обладнана можливістю подавати, подавати пар. Ось я даю пар, трошки можу додати ще додатково кнопочки. Дивлюся, як він запріває там в печі, він має стати вологим. Батон, коли він робиться, скажімо так, сьогодні на сьогодні, він не ферментується практично. Ну, тобто у нього він ферментується, звісно, як і будь-який хліб, але в нього відсутня ця тривала ферментація. А саме тривала ферментація, вона дає специфіку скоринки, тому що скоринка, виходить, вона стає більш карамелізованою, вона стає... Це у нас кампань.
Ось така, потім серіалі. Це, по суті, на тісті кампанія, але з додаванням смаженого насіння і гречка. От. Зовнішньо вони всі схожі, але тільки пекар, от, професійний, хто вже працює з цими хлібами постійно, він може їх розрізнити. От. Ці хліба однієї температури, ще з ними буде випікатися багет. Кампанія – це така французька назва. У них це називається ніби як сільський хліб, pain de campagne, le pain de campagne. Сільський хліб, він, по суті, свій пшеничний, має десять відсотків жита. Решта – це пшеничне борошно. В цілому він дуже смачний, його можна там і снідати з ним, і обідати, і вечеряти. Він такий, що на нього можна все намазати, і він буде в будь-якому разі смачний. Тобто це такий безпрограшний вибір. Ось гречку одну тут покладемо, одну тут. Так я розподіляю, так я розподіляю випічку, щоб піч була загружена по максимуму. Бо ще мені треба викласти багети. А, і тут ще одна гречка, бачите? Ось тут кнопка, да, ось вона. Якщо її включити, то парогенератор починає грітись. Ну, тут він пише, що Steam Ready, тобто пар готовий. Ми її вирубаємо, тому що це два кіловати. Тут ми теж вже випікати не будемо нічого, тобто можна теж її вимкнути. Ось так от виглядає. Воно починає кольоруватись. Багет сьогодні просто чудовий. Ось який красунчик. Виглядає це все таким чином, все чудовенько. Значить, і на цьому, на цьому етапі, дивіться, я, в принципі, відкриваю. Тут лишилася одна хвилина. Ну, як правило, я додаю ще кілька хвилин для випічки. Особливо, коли под повний. Закінчилась пам'ять в телефоні, тому я буду дознімати на цю камеру. Сподіваюся, що там зі звуком все добре, можливо, навіть трошки краще, тому що телефон він адаптує під себе. От, і я говорив, він просто виробився, говорив про те, що ем, у пекарні у неї є типу, свій, свій асортимент. От, і ми робимо наш асортимент відповідно наших можливостей. Е, тому в мене є людина, яка відповідає за цей процес. Е, і Вона має ще, ще багато інших робіт. Тобто у нас там задачність. Я от написав, виписав задачі цієї людини на дошку, вийшло десять, десять задач вона робить. І кожна задача вона потребує часу, зосередженості. Тобто і серед цих задач є заміс, формовка хліба і випічка його там практично щодня ми випікаємо. Тому, якщо там розганяти асортимент і давати йому додаткові вироби, він просто не встигне їх робити. Для нас важливо мати в асортименті взагалі хліб. Тобто у нас є хліб в асортименті, і ми, власне, можемо називатися пекарями. Можна сказати, да, а чого ви не наймаєте ще додаткових людей, які б випікали для вас там більше, більше хліба? Ну, насправді це не так вигідно і треба розширяти додаткову потужність, тобто цех. У мене зараз є сто квадратних метрів, із яких дванадцять займає кондитерка, там приблизно там стільки ж складське приміщення, і в мене є ще процес, де ми робимо кіші. Ось вони тут за мною стоять, ці дві морозилки. От. По суті, тут є піч, є е, мийка. Е, ось, і просто там хлібному процесу йому нема де тут е, таки, такому розширеному взятися. Ми випікаємо стільки, скільки можемо. От в місяць ми робимо орієнтовно до тисячі буханок хліба, реалізуємо їх виключно через свої торгові точки на столичному ринку. Субота і неділя у нас такі особливі дні, дуже багато випічки. І, по суті, зараз вже десята година, а я хліб ще на точку і не виніс. У мене вже є батон, і от скоро буде вже і хліб десь хвилин, можливо, там за сім, за вісім. Я трошки розвертаю, тому що біля скла завжди така місцина, що температури менше. І хліб треба розвертати. От ми розвертаємо, щоб він був красивий з обох боків. Постійно працюю я зі своїми пекарями, комунікую, тому що, ну, людина вчиться поступово, і там для, для людини там не завжди, допустимо, ну, зрозуміла якась інформація. Тому е, він, ну, час вийшов випічки, да, хліб достали, ну, вважається, що він готовий. Але поступово ми розуміємо, що краще перший ряд його трошки розвернути, що він пропікався краще, що хліб не має бути світлуватим, він має бути більше таки в темну сторону, підсмажистий. І коли людина біля вітрини, у неї виникає більше бажань придбати цей хліб. Подова піч, вона реально офігенна, вона дуже крута. І попри цих два епітета, вона це великий масив гарячого каміння, на якому ми кидаємо це тендітне тісто, і воно потім перетворюється в те, що, що по суті робить нас людьми. Тобто хліб, який виникає внаслідок розуміння цього ремесла, яка створювалася сотні і навіть тисячі років, і десь там якийсь єгипетський пекар колись в давніх часах, по тих пластах давнини, десь він там робить цей хліб і досі. І він передає мені цю інформацію, і я ось тут зараз знімаю це все на камеру, і ви на це теж дивитесь. І ви теж на це дивитесь, і ви хочете придбати хліб. Якщо ви на це дивитесь, можливо, ви хочете стати пекарями навіть. Так, а цей багетик я понесу додому сьогодні. Самий засмажистий вибрав собі. Чому? Тому що людина так вибирає. Такий красунчик. От, людина так вибирає собі продукт. І попри всю романтику, яку ми закладаємо в наш вибір, що він хрусткий, це скоринка, смак дитинства, ла-ла-ла. Ем, наш мозок нам підказує, що цей продукт готовий. От. А якщо цей продукт готовий, значить він безпечний, його можна їсти. Ням-ням. Ось такий виходить хліб. Це у нас компань, гречка, серіал. Ось такий.